Отож, створимо форму. Заходимо на вкладочку Створення, вибираємо Майстер форм. В переліку таблиць і запитів обираємо таблиці, таблиця країни, додаємо усі поля, натискаємо кнопочку Далі, Далі та готово. Наша форма створена. Зверніть увагу, у нас є кілька текстових полів, у нас є вікно список, ось тут. У нас є місце під прапор, а внизу форми є елементи керування, такі невеличкі, з допомогою яких ми можемо, бачите, перегортати наші записи. Тут навіть є кнопочка «Створити запис». В даному випадку ми форму бачимо в режимі подання, тобто от як вона буде виглядати для користувача. Звичайно, що цю форму можна редагувати. Для цього скористаємося оцією кнопочкою. І тут є три режими: режим форми, режим розмітки і конструктор. Режим форми використовується для перегляду, для роботи з базою даних. Режим розмітки і конструктор – це, власне, ті режими, які дозволяють з формою робити якісь певні маніпуляції. Ну, скажімо, зараз ми попробуємо створити на, кноп... на формі кнопку. Для цього я переходжу в режим конструктора. І можна починати працювати з формою. Ну, в першу чергу я отут, наприклад, собі візьму і збільшу робоче поле. Тобто, щоб в мене було місце для, для розміщення кнопочок, я отут розміщу ці кнопочки. Значить, що означає в режимі конструктора працювати з формою? Ну, в першу чергу у нас з'являється ось таке меню, де ми можемо додавати різноманітні елементи на форми. Кнопки, написи, текстові поля, картинки, діаграмки і так далі, і так далі. Ну, багато-багато різних інструментів. Окрім того, ми можемо зафарбовувати ці елементи в якісь інші кольори, добирати різні шрифти, редагувати якісь елементи, тобто все нам доступно. Ну, скажімо, ось тут у верхньому колонтитулі я підпишу цю форму, напишу не просто країни, а напишу країни світу, наприклад. О, Країни світу. І щоб е, надпис був такий акуратний, ну, я його зроблю ось таким чином. Е, тепер на цій формі спробуємо додати кнопку. Для того, щоб додати кнопку керування, ось ми маємо цей елемент. Ми обираємо цей елемент. І відзначаю, де на кнопці, на формі ця кнопка має бути. Далі в мене з'являється такий так званий майстер кнопок. І тут ми можемо обрати для кожної кнопки якусь дію. Зверніть увагу, є шість категорій: перехід між записами, операції з записами, операції з формами і так далі. І ця кожна категорія має якийсь певний елемент, який, певну дію, яку можна використати на, для цієї кнопки. Ну, наприклад, я оберу перехід між записами і дія, яка в мене буде, це перейти до наступного запису. Натискаю далі. А далі можна зробити два варіанти. Можна на формі використати якесь зображення певне, а можна використати, наприклад, текстовий, текстовий, текстове позначення, наступний запис. Ну, наприклад, я оберу, хай буде текст. Наступний запис, натискаю далі і натискаю готово. Зверніть увагу, бачите, в мене на формі з'явилася кнопочка з надписом «Наступний запис». Якщо ж я зараз перейду в режим конструкт, режим форми, то натискаючи на цю кнопочку, бачите, в мене буде з'являтися наступний запис. Ваше завдання зараз зробити таку форму і додати на цю форму чотири кнопки. Наступний запис, попередній запис, додати запис і вилучити запис. Успіху!